Ти досі так і не поняв, що ти хочеш від свого життя. Так і не купив свій перший мерседес, але час минає, і ти не можеш зрозуміти, чому саме в тебе нічого не виходить, і що саме тобі потрібно. Тому саме зараз у мене для тебе є чудова новина. Готові взяти кермо правопорядку в свої руки, а? Тримайте руки на пульсі подій і приєднуйтесь до нас, до поліцейської академії. Наша академія — це не лише навчальний заклад, але й спільнота, яка виховує лідерів. Приєднайтесь до нас і станете частиною елітного корпусу поліцейських Лос-Сантос Police Department. Збудуйте свою кар'єру в сфері правопорядку. Поліцейська академія — тут починається ваш шлях до захисту та служіння. Запрошуємо до поліцейської академії, де сила зустрічається із відповідальністю, де кожен має бути героєм, Бетменом, Чіпом і Дейлом. Надзвичайний крутий состав, Тамара Сметанівна, дуже крутий вибір форми, підрозділів, власний кабінет, де ти зможеш кайфанути і почилити, а також залутати грошики на ліцензії. І головне, тепер Бетменом будеш саме ти. Чекаємо тебе в ЛСПД. Приєднуйся.